Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
8:11 в Україні. Національний марафон «Єдині новини». Працюємо в прямому ефірі. Про найоперативніше будемо повідомляти тут. В студії Марія Скиба, Максим Сікора.
14 з 20 шахедів цієї ночі знищила українська ППО. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Уламки кількох дронів впали на території колишнього заводу на Хмельниччині. Постраждалих немає. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. ППО також працювала на Вінниччині і Дніпропетровщині.
Ну а російський безпілотник впав на територію окупованого Криму. Його знайшли місцеві жителі після потужного шторму в прибережній зоні півострова. Той лежав неподалік від моря. Відео публікували в соціальних мережах. Кажуть, безпілотник має серійний номер, однак куди і звідки він летів, невідомо. Припускають, що росіяни могли запустити його по території нашої держави.
Винищувачі F-16 не зможуть кардинально змінити ситуацію на полі бою в Україні, так вважає генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Під час прес-конференції у Брюсселі він заявив, що ці літаки потрібно використовувати комплексно з іншим озброєнням, таким як хаймарси, ракети та решта систем ППО. При цьому Столтенберг певен, що літаки посилять міць України, збільшать втрати російської армії, а також посилять протиповітряну оборону України.
Now realize that there is not a single bullet, not a single system that by itself will change fundamentally the situation on the battlefield.
Ми маємо розуміти, що немає ніякої системи, яка б фундаментально змінила ситуацію на полі бою. Має працювати багато різних речей, треба різні вміння, треба співпрацювати, щоб щось змінилося.
This is a question of many different capabilities working together at the same time that will push the Russian.
І ми маємо налаштуватися на важкий бій.
Росія готувалася до зими і накопичувала чималий арсенал ракет, також зазначив генсек НАТО Єнс Столтенберг. І ці боєприпаси країна-агресорка може використати, аби завдати чергових ударів по об'єктам енергетики в Україні. Також він зауважив, що Росія поставила свою економіку на військові рейки, і її цілі в Україні не змінилися. Однак світ продовжує підтримувати Україну в боротьбі з окупантами. Саме так минулого тижня 20 членів НАТО погодилися сформувати коаліцію протиповітряної оборони України.
З нами на прямому зв'язку зараз Юрій Ігнат, це речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, ну чергова ніч із польотами ворожих шахедів, безпілотників на територію України. І, як завжди, ми всі, я думаю, всі українці впродовж ночі слідкують за траєкторією цих польотів на офіційному телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України. І сьогодні також траєкторія була складна, так, постійно змінювалися напрямки. Чи можете ви зараз, чи готові вже говорити про те, насправді, які цілі були в цих шахедів, що саме хотіла уразити Російська Федерація?
Ну, цілі незмінні, об'єкти, які вони хочуть вражати, у них є великі списки, тому я думаю, що всі цілі, зрештою, відомі і їм, і ми можемо здогадуватись, ми не можемо офіційно про це говорити. Це і військові об'єкти, і об'єкти критичної інфраструктури наші. Зазвичай ворог кожний шахед запрограмовує на ту чи іншу ціль. Ну, летять вони, зрештою, по відомим маршрутам. Ну, кожного разу вони, зрештою, коригують ці маршрути, змінюють їх для того, щоб ми, власне, не очікували їх на тому напрямку, на якому вони летіли буквально вчора. Власне, такі речі відбуваються вже, ну, не вперше. Бачимо, що летять з південно-східного напрямку, цього разу і Приморсько-Ахтарський окупований Крим. Саме з цих напрямків з двох летіли шахеди. Перша хвиля була успішно знищена на Одещині, ну а далі вже противник по <clears throat> відпрацьованій схемі, застосовуючи, власне, теж кілька напрямків, і на північ, в північній області були направлені БПЛА, знищувались по мірі слідування, ну а також і захід аж до Хмельницької області. Саме там закінчують вони свої маршрути, там добивають, власне, останніх. Шкода, що не було такого результату, як учора, коли 100% було знищено, але 14 із 20 – це дуже і дуже непоганий результат. Знову ж таки, дуже непогано відпрацювали мобільні вогневі групи сил оборони, повітряних сил, усіх сил оборони. Ми дуже великі надії покладаємо на них, та теж, тому що вони дозволяють нам заощаджувати зенітні ракети, а шахеди, як бачите, противник запускає щодня.
Ну, до речі, цілі атаки зенітними ракетами, те, що ми озвучили від повітряних сил, ракети С-300, якими сьогодні атакували Донеччину, це якось можна пов'язати саме з регіоном, що от на Сході зараз ворог використовує саме зенітно-ракетні комплекси, а на іншу територію там направляє, відправляє шахеди, до прикладу.
Ну, як бачите, С-300, ну, можна порівнювати їх з тим самим РСЗВ. Ми ж не згадуємо РСЗВ, так? Це реактивна артилерія, яка працює на невеликих відстанях. От з Донецької області так само працюють по Донецькій області комплексами С-300. Там десятки кілометрів противник має ті ракети в наявності, ну і ними вирішує завдавати удару. От цього разу теж 8 ракет було випущено. Це трапляється, скажімо так, не дуже і рідко. Так, противник використовує час від часу зенітні керовані ракети, які летять по балістичній траєкторії. Чим дальша відстань від пуску до прильоту, тим та ракета є, тим більше та ракета летить неточно. Мінімальна відстань дозволяє ще розраховувати на якусь там точність. А коли от далеко, то вже відповідно по балістиці, коли летить зенітна ракета, вона може влучати в об'єкти зовсім не ті, в які мітить ворог. Тому ми часто бачимо попадання і в житлові будинки, і в цивільні об'єкти.
Пане Юрію, стосовно ось цієї інформації про безпілотник російський, який знайшли начебто на території окупованого Криму, і, можливо, причиною його падіння став шторм. Чи підтвердилася ця інформація, що це дійсно безпілотник, який десь впав? І якщо це так, то що це було? Це спроба якогось експерименту, чи зможе безпілотник подолати шквальний вітер?
Та нічого дивного немає. Все, що завгодно могло відбутися, це ж техніка падає, літаки падають, вертольоти падають, і безпілотники, відповідно, падають. Будь-яка помилка технічна, несправність і так далі могла завадити. В тому числі можуть завадити і, звичайно, що погодні умови, якщо дійсно занадто сильний вітер шквальний, там ураган і так далі, звичайно, він буде впливати на роботу будь-яких літальних апаратів.
А на роботу системи протиповітряної оборони як впливає погода?
Ну, системи – це теж техніка, теж температури холодні можуть впливати, це обмерзання може бути, так, треба більше уваги приділяти, щоб утримувати її в робочому стані. Ну і на людей, звичайно, люди – це живі, так, вони повинні теж зберігати тепло, краще, власне, облаштовувати позиції, створювати умови для нормального несення служби. Засоби протиповітряної оборони – це, ну, великий комплекс техніки, це і зенітні ракетні війська, і радіотехнічні війська. До речі, хочеться відзначити сьогодні саме їх, тому що від їхнього виявлення, від їх надання ними оперативної інформації про повітряну обстановку залежить, власне, результат і авіації, і зенітних ракетних військ. Чому я про це згадую? Тому що сьогодні, 30 листопада, відзначається День радіотехнічних військ. Це один з родів повітряних сил, основних трьох, так, який відзначає сьогодні своє професійне свято на бойових постах, на бойових позиціях. І нагадаю, що саме від цих хлопців та дівчат, які там несуть бойове чергування 24/7, залежить швидкість отримання інформації на командні пункти, бойовими підрозділами. І ми саме від них дізнаємося, що летить в Україну – літак, чи крилата ракета, чи дрон.
Ну тоді щирі вітання всім причетним до цього свята і велика вдячність абсолютно від всіх українців, це точно.
Абсолютно, так.
Пане Юрію, стосовно коаліції, яку зараз обговорюють країни-члени НАТО, і те, що скоро ми отримаємо і системи протиповітряної оборони, і зброю, яку конкретно поки що це в обговоренні там в кулуарах. Як ви вважаєте, що це може бути? Ну і знову ж таки, ми запитуємо про кількість, нам би хотілося якомога більше, але от давайте про найменування, що це може бути?
Ну, у нас найменувань дуже багато сьогодні, кількості мало, звичайно, західної техніки треба значно більше, але найменувань достатньо може бути. Ну, ми з вами перелічували вже не раз і в прямих ефірах. Ну, до речі, вчора відбувся, власне, візит президента України на південь нашої держави, повітряне командування «Південь». І, власне, було вже оголошено, що і південь України теж буде посилюватись додатковими засобами протиповітряної оборони. І південь вчора, до речі, після візиту президента одразу першим зустрів шахеди і непогано таки відпрацював. Ну, не знаю, чи можна це пов'язати з візитом глави держави, але все ж таки сигнали, які надходять від партнерів щодо посилення регіонів сьогодні усіх додатковими засобами протиповітряної оборони, створення коаліції 20 країн, які очолює і Німеччина, і Франція, дає нам якийсь певний оптимізм в тому, що нам таки допоможуть додатковими засобами. Це і комплекси «Айріс», ми знаємо, комплекс ЗРК «Петріот», також комплекси «Хок». Люди, до речі, навчалися в Іспанії, про це теж говорили на цю систему. І всі решта додаткові, які обіцяні вже і Німеччиною, і Францією, і іншими країнами, дуже розраховуємо на посилення. Особливо дуже корисною буде зброя сьогодні саме проти шахедів. Як бачите, атаки дронами збільшуються. Ну і, звичайно, ми очікуємо F-16. Ви вже перед моїм включенням показували так Єнса Столтенберга, який, власне, заявив про те, що F-16, ну, про самі літаки, що кардинально змінити щось можна лише в комплексі. Ну, власне, ЗМІ от заголовки ширять, що Столтенберг заявив, що F-16 кардинально не допоможе Україні. Ну, знаєте, тут треба ширше, от ви, власне, показали всю промову його щодо цих літаків, і це правильно, тому що треба розуміти, що саме сказав генсек, тому що літаки дійсно мають працювати в єдиній системі протиповітряної оборони, мають працювати в єдиному механізмі сил оборони і використовуватись так, як це потрібно. І ще одне додам, що, звичайно, якщо говорити про літаки якихось старих моделей, так, старих серій, звичайно, кардинально не змінять. Ну, але ж ми розраховуємо, що ми матимемо техніку, яка буде на рівні конкурувати з російськими літаками і зможе відтіснити російську авіацію подалі. Тому нам треба новіші моделі F-16, які зможуть це зробити і забезпечити нам захист.
Тут от ви випередили запитання стосовно цих заяв, які звучали в Брюсселі. Єнс Столтенберг, він говорить, що там воно доповнить повітряну оборону українську, не зможе змінити. Можливо, він має на увазі, що обмежена кількість цих літаків в 2024 році. Ну, це тільки припущення. Ми ж не знаємо, скільки треба літаків, щоб змінити ситуацію.
Ну, справа ж то не в кількості. Ви ж бачите, Росія не атакує нас усіма 1500 літаками, які вона має бойових зараз на озброєнні. Атаки здійснюються невеликими групами пара, там, ланка, максимум ескадрилья і так далі. Тому це ж не Друга світова війна, щоб отак от, власне, кількістю воювати. Воюють літаки, це лише платформи, в них є озброєння, є ракети, бомби, які застосовуються. Тому я, власне, підкреслив, що нам потрібно сучасні літаки, сучасні платформи, здатні забезпечити саме результат. F-16 є різні, є різні модернізації, є блок там 10, 15, 20, 30, аж до 70-го. Блок 70-72, це остання модернізація F-16, вона надзвичайно потужна. Ну і, звичайно, хочеться її. Ну, будемо дивитися, що партнери нам, звичайно, будуть надавати. Літак F-16 зможе проходити ці етапи модернізації. Є потужності на заводах і в Європі, і в Сполучених Штатах, які можуть забезпечити, власне, цю модернізацію. Ось таким чином Україна, зрозуміло, що розраховує повністю замінити парк літальних апаратів свій на F-16 чи на інший західний літак. Ну, але все зрозуміло, що відбуватиметься поступово. Саме тому до літака потрібно говорити про озброєння, потрібно говорити про потужні радари, які можуть змінити ситуацію на полі бою. Ви бачите, що російська авіація атакує щодня, фактично цілодобово, завдаючи ударів різними типами озброєння, керованими авіабомбами. І саме F-16 при підтримці наземних засобів протиповітряної оборони, таких комплексів як «Петріот», зможе змінити ситуацію і відігнати російську авіацію подалі від нас.
Абсолютно. Ну, ще одна заява Єнса Столтенберга, генсека НАТО, про те, що Росія готувалася до зими і накопичила чималий арсенал ракет. В принципі, і ви, пане Юрію, в тому числі, озвучували цифру понад 800 ракет, які накопичені нашим ворогом. Тобто в НАТО розуміють цю статистику, в НАТО розуміють абсолютно загрозу. Тепер залишається лише визначитися з тим, наскільки швидко можна завадити навіть самі ідеї застосування цих ракет. До речі, чи є в нас інформація нашої вже розвідки, яким чином, де, коли це може бути застосовано? Для чого стільки накопичується потужностей?
Ну, всі говорять про накопичування, тому що кілька місяців Росія не використовує багато ракет, саме крилатих.
Про які саме говорить ГУР, це їхня заява, що 870 була крайня цифра ракет. Я б сказав більше, що це не накопичення, а відновлення свого ракетного потенціалу, який вони витратили в минулого року в ударах проти нашої інфраструктури, паливно-енергетичного сектору передусім. Таким чином Росія, витративши тоді понад 1000 ракет лише крилатих, ну, зараз протягом літа і от зараз ці місяці, тому що влітку вони теж гатили ракетами, це зараз 3 місяці зменшили інтенсивність. Вони відновлюють той ракетний потенціал свій, тому що ну, дуже велику кількість було саме витрачено. Як буде далі розвиватися, ну, прогнозувати складно. Очевидно, що Росія буде робити спроби завдавати ударів, комбінованих уже, використовуючи і ракети, і дрони. Але я вже, ну, говорив про це, що ракет у них саме крилатих, далекобійних, високоточних менше, ніж було торік.
Ну, але Україна також робить кроки в досконаленні, до прикладу, в виробництві дронів. Так, ми мали статистику нещодавно від Міністерства оборони і, власне, те, що ми можемо застосовувати ці безпілотники різні. Та? Тобто, можливо, ми скоро ще щось побачимо. Пане Юрій, маєте якусь інформацію?
Ну, бачите, безпілотники – це настільки сьогодні поширена річ, що не повітряні сили. Повітряні сили якраз мають не дуже багато безпілотників. Сьогодні у нас є байрактари на озброєнні, є інші БПЛА там, розвідувального типу, але зрештою ті БПЛА, про які усі зараз говорять, їх застосовують сили оборони, усі фактично, наземні війська і сухопутні війська, десантно-штурмові сили спеціальних операцій і так далі. Тому що без дронів сьогодні, ну, надзвичайно важко. Мова йде про дрони ударного типу, які нам дають партнери. Мова йде про дрони FPV, які сьогодні, ну, тисячами потрібні на фронті, і волонтери роблять дуже велику справу, сьогодні забезпечують саме цими дронами. Ну, звичайно, мова йде про ударні БПЛА, про які усі говорять, що Україна розробляє, Україна вже запускає виробництво цих БПЛА. Їх потрібно дуже і дуже багато для того, щоб ми ворога так само турбували, скажімо так, як вони нас турбують шахедами. От таким чином потрібно нам діяти.
Ну, ще наостанок, ще до півдня, пане Юрію, якщо коротко про патрулювання російською авіацією морського кордону. Наскільки це активно, наскільки це для них важливо зараз?
Я перепрошую, питання, що важливо?
Російська авіація біля морського кордону. От саме зосередження, наскільки для них це важливо, можливо?
Російська авіація не лише біля морського кордону, там постійно перебувають літаки, ретранслятори Іл-22, командні пункти, так само там А-50, і так само перебуває тактична авіація, саме звідти завдають ударів ракетами Х-59 з окупованої Херсонщини, з Донеччини і так далі. Вони здійснюють патрулювання Азовського та Чорного морів. Мають вони перевагу в повітрі, відповідно, і на морі, і на окупованих територіях. Ну, зараз з тим нічого не вдієш. Саме тому ми щойно говорили про F-16 і їхню роль в завоюванні переваги в повітрі на окупованих територіях, ну і в Чорноморському басейні, зокрема.
Дякуємо.
Пане Юрію, так, ми вам надзвичайно вдячні. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.